Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Зараз з нами на прямому зв'язку Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вас вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Юрію, давайте згадаємо і Кривий Ріг напередодні, ракету, яка прилетіла по підприємству з переробки зернових Х п'ятдесят дев'ять. А де ж їхні Х сто двадцять два і інші комплектації? Що це за ракета Х п'ятдесят дев'ять? Вони її часто використовують взагалі? Якими ракетами зараз вони обстрілюють і той самий Дніпро? Давайте згадаємо, як помінялася картинка.
Ну, знаєте, ракети Х п'ятдесят дев'ять часто використовуються окупантами фактично щодня. Це ракети класу повітря-поверхня типу Х п'ятдесят дев'ять, які запускають з російських винищувачів. Зокрема, вчора було застосовано з винищувачів Су тридцять п'ять. Саме по тих місцях, де ви сказали, це Дніпро, Запорізька область. І, власне, із п'яти ракет вчора, на щастя, наша протиповітряна оборона, це повітряне командування «Схід», знищило чотири з п'яти цих ракет. Ракета запускається з літака, з віддалення, з великої відстані, зрозуміло, що летить по цілі. Бойова частина становить двісті, понад двісті кілограмів, тому це дійсно це ж також небезпечна зброя. Ну, але ця ракета і не нова, скажімо так, ще з радянських часів проєктована, тому, власне, не завжди вона є і точною. І, але противник її застосовує дуже часто. І тому вчора чотири таких ракети наші захисники, саме Дніпра, були, їх знищили. Тому що місто на Дніпрі залишається таким одним із основних оплотів нашого, нашої оборони, так, і, і тому противник намагається саме туди завдавати цих ракетних ударів, саме по Дніпру. І е, буквально вночі сьогодні о першій годині було теж застосовано е, по Дніпру ракети іншого е, класу. Це ракета Х двадцять два, це велика потужна ракета, яка, якщо пригадуєте, потрапила по Кременчуцькому торговому центру, по цивільній структурі.
Саме так.
Бойова частина дев'ятсот кілограмів. На жаль, дуже руйнівна і дуже неточна ракета, як і цього разу уражено і ринок, і вокзал, і інші, цей приватний сектор, постраждали мирні люди, там місцева влада підраховує збитки і уточнює кількість постраждалих. Знову жертвами стали цивільні люди. Чотири таких ракети втрапило, власне, щонайменше чотири у Власне, це Дніпро. На жаль, ті ракети, які є Х п'ятдесят дев'ять, ми ще ми можемо так протистояти ним, а ось цим Х двадцять два, не раз вже ми казали, що це ракети, які так, вони надзвичайно швидкісна ракета, і нам потрібні сучасні засоби протидії цим ракетам.
Х двадцять два важко перехоплювати. Ви і тоді про це повідомляли, коли йшлося про Кременчуг, так.
Це оті зенітні ракетні комплекси, про які сьогодні всі вже говорять на слуху, які, ймовірно, будуть надходити до України і з Німеччини, і з Норвегії.
Це ви про Іріс-Т, так, пане Юрію?
Ну, зокрема, ще відзначив Айріс-Т і НАСАМС, так.
Про і... Скажіть, будь ласка, не тільки ракетами росіяни намагаються атакувати нашу інфраструктуру і цивільне населення, тому що зовсім не по військовим об'єктам вони б'ють і дронами камікадзе. От, зокрема, оперативне командування «Південь» дало таку інструкцію, як розпізнати в небі іранський дрон камікадзе «Шахід сто тридцять шість», і підрахували, що з десятого вересня виявили понад тридцять шахідів і двадцять два із них збили. Ну, непогана статистика, можна говорити, що тут ем, іде лік на нашу користь, але в цілому, як багато у них може бути цих дронів?
Так, часто це запитують питання. Ми е, маємо там офіційна інформація, яка вже проходила на наших ресурсах і е, в управлінні розвідки, що чотири е, борти Іл сімдесят шість, це великий транспортник, було переведено з Ірану. Про це говорили і пропагандисти Кремля не раз, потираючи руки, що оружие возмездия прийшло і так далі, ну, годуючи росіян такими самими. Ну, і тому, власне, е, такий вже ажіотаж і в наших структурах. Ну, не треба драматизувати ситуацію з цими дронами. Так, це неприємна штука, з якою доводиться боротися, так, нові тактичні прийоми приймати, тому що раніше противник так не застосовував таких. Але, як бачите, наші бійці, протиповітряна оборона не лише повітряних сил, а й сухопутних військ та інших сил оборони, потроху здобуває досвід щодо їхнього збиття. Якщо говорити про ті чотири літаки Іл сімдесят шість, то, звичайно, мова не йде про тисячі, адже окрім самих дронів є, значить, станції управління ними, є інші ударні Б П Л А Мохаджер шість, які отримали окупанти, тому говорити про тисячі не, можливо, сотні вони і отримали їх, ураховуючи вантажні кабіни цих літаків, яких було доставлено. Можливо, є і інші шляхи доправки, тут треба тільки гадати. Ну, сподіваємося, що не так багато цих дронів у них є.
Дякуємо вам. Збиватимемо все, що летітиме у наш бік. Ми не сумніваємося в повітряних силах Збройних сил України. Дякуємо за коментарі. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Зе Ес У, долучався до нашого ефіру.